Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 11 серпня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 43 тисяч особин за добу 200 і поранено 129 тисяч песиголовців за добу 600, танків 1846 одиниць за добу 14, бойових броньованих машин 4100 одиниць за добу 14, артилерійських систем 974 одиниці за добу 3, реактивних систем залпового вогню 261 одиниця, засобів протиповітряної оборони 134 одиниці за добу 1, літаків 232 одиниці, гелікоптерів 193 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 772 одиниці за добу 6, крилатих ракет 185 одиниць, кораблів катерів 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 3018 одиниць за добу 13, спеціальної техніки 90 одиниць за добу 1. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому напрямку. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!